У рідному Борозенському на Херсонщині сьогодні проводжали в останню путь кулеметника першої штурмової роти Добровольчого українського корпусу. Андрій Бодяк пішов захищати батьківщину до батальйону "Правого сектора" в березні цього року. Він загинув від осколків ворожої міни під час боїв за Старогнатівку на початку цього тижня. Попрощатися з воїном-добровольцем прийшло все його рідне село.
Ось так навколішки проводжають свого побратима в останню путь бійці "Правого сектору". 41-річний Андрій Бодяк загинув 10 серпня від мінометного обстрілу.
Він, коли їхали на передову, був такий веселий, радий і гукав: "Синок, твій батько герой". Важко згадувати.
Це сталося під Старогнатівкою. Тільки колона добровольців підійшла до лінії оборони, раптово полетіли міни.
Колона наша зупинилася на дорозі. Не встигли ми зробити бойовий порядок, розташуватися, як почався обстріл і чітко коригований з безпілотника. Танки і міномети. Андрій моментально, блискавично загинув. Це була міна.
Олександр товаришував з загиблим героєм останні 10 років. Каже, той мріяв піти на війну, але його не брали через здоров'я.
В нього була травма ноги, він не міг служити в армії, він записався в воєнкомат в Каховський, щоб його призвали. Він ждав, його не призвали, і потім він зібрався, шукав, дуже довго шукав хлопців, бійців, які можуть його взяти.
Провести в останню путь Андрія прийшло майже все рідне село. Колона розтягнулася на кількасот метрів. У загиблого зосталися старенькі батьки та 12-річний син. Його після розлучення з дружиною Бодяк виховував сам, як справжнього чоловіка. Побратими Андрія кажуть, для них його смерть – непоправна втрата.
Разом з кулеметами, разом в бою на шахтах, там, там, там. Хлопець душа компанії, ніколи не конфліктний, він здоровий з себе такий моноліт. Але щоб когось образив, щоб когось десь колись, навіть натяків таких не було.
Тепер побратими обіцяють, на честь загиблого Бодяка в роті буде новий сигнал для побудки. Через динаміки товаришів будитиме голос Андрія. Саме так, як робив це він, коли був живий. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Херсонщина, СПЕЦКОР, 2+2.